Центр Рокитного. Місце загрузки автомобіля. Батьки солдатів та небайдужі люди передають посилки солдатам, які призвані в Рокитнянському районі та приймають участь в бойових операціях в Донецькій області. Генератор, вода, йомкость на триста літрів для води, продукти різноманітні, розгрузочні та бронежилети. Кіровоградська область, Олександровське К П. Проїхати яке неможливо, щоб не спинили гаїшники. От факт на лицо. Придеруться до чого угодно, аби збить грошей з водителя.
И зажигаем свечи.
Свічі.
Добрий день вам.
Добрий день вам теж. Щас.
И очень важно для меня, что не боится воск огня.
На, кіт. Яку тобі?
За меня, сгорая,
Оце жовтеньке таке.
Пост ГАІ Запоріжжя. Блокпост. За дальньою посадкою Росія, недалеко Донецьк. Отак наші земляки несуть службу в Донецькій області.
На одному такому з постів наші земляки несуть службу.
А то як... А, оце ж за вас, за Ольшаницю, там просто зараз іде, як сказати. Ну, Смиченко повинен там податися. А тепер ми хочемо, щоб він і вам купив. Ну, зараз, зараз на цьому тижні йде домовленість, що вам, що вам теж бронежилет. Кирилов де він? А, в Рембаті.
Фамілія
Не столь так важно, да, в Рембаті?
Ти просто так сказав, я не хочу отрицати, вже понимаєш.
Давай,
Де Олег там?
тоді душ, забирайте.
Та вода є.
І це не знаю.
Не загрузло.
Що це? Е.
Оце заберемо.
Ну що то у вас
Так, заберемо.
Це лучше, ніж на Т П У, бо з Т П У це буде п'ять днів воно доходить.
А як звати? Хто там?
Руслан!
Так.
Давайте хтось один залазьте.
Е, земляк, земляк, да, ні, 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 ти. Е, в мене сорок літрів води хорошої, питьової. Перелить треба.
Так а в бочку мене залийте.
То в бочку залийте всю.
Ну вода питьєва.
Твоя не я не знаю, де ти.
Ну рекламу зробив.
Е, Тоже це не обов'язково на, на палатку.
Ми розберемо.
Так. Серега, я в ромінгу. Я в ромінгу за Донецьком е, степ.
Біліченко це у нас. Да, да, це мій.
Алло.
То через ноль дзвоніть.
Я в ромінгу, я в Росії, я в Росії. Я в Росії, не дзвони мені, я в Росії, з тебе із мене ще та гроші.
Там передали йому рацію.
А так, тобі да, рації, да.
Давайте по порядку, щоб не заморозити.
Давай. Бочку теж.
Так, е, Микитешенко. Микиташенко.
Микиташенко це Серега.
Це теж вода можна кидати.
Да, да, да.
Так. Бронежилети там і ну, пластини віддільно. Тут бронежилети.
Скільки розгрузок всього привезли?
Е, розгрузок чотири, по-моєму.
Там щось ми розберемося, щас я.
Так, земляк, котілок.
Це вам для Покемона і так приоділи, як дядька.
О, Ларик, наконец. Покемону дайте, бо он это.
Так, це не знаю, це вроді би хто схоче, та і хай бере. Бронежилет вже снаряжений. Ну, це не те Т П У.
Да, да, да.
Це остається.
Т П У це остається. Т П У це...
Е...
Тимошенко, сьома.
Сьома.
Де, ні, ні, ні.
Ні, це блокпост.
Це ж це...
Це блокпости.
Воду оцю Тимошенко це Т П У, наверное.
Це ось наше. сімдесят два.
Біліченко, да?
Да. Це те, що гроші передавав.
Да, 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 да. Да, забирай. То моя теж.
Шляпа, кому шляпу? Хто буде загорати?
Давайте.
Це що?
Норми.
Нормально. Оце, оце.
Не підписано.
А, це закрутка, давай їм.
Накинь його. Я мені шляпу кидав.
По-моєму, там. Ну, щось із, із цього.
Да розгруз.
Закрутка теж не підписана.
Да, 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 це туди їм.
Е, шурупи теж не підписані.
Та що?
Ну, може станемо так ці.
Давай туди їм.
Ні, там должно мені, мені бути, я знаю.
Так. Е, Загурський, Загурський, рації. Тільки батарейки чи є?
Да, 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 да.
Так, що, закрутка.
Понятно.
Закрутка.
Віталій, це Віталій.
Е, лежить там чи ні?
Да, ми вже погрузили, пішов зробити.
Да. Земляк, забирай.
Тут теж Микиташин підписано Микиташин.
Да, бачу.
Ручки немає.
О!
Маленький?
Да,
Там інструкція є, масло.
там все ми.
Ми обидві станції тут кидаємо.
І нам нормально.
Тільки на різні блокпости.
Пацани, це розвідка і у нас є теж, не переживайте.
Масло. До них, до однієї і до другої.
Що там?
Масло, масло, масло до них.
Масло. Масло надо сразу. Масло, щоб не розгубити.
Е, печення, печення. Навірно, під я ж.
Да.
Довгалевськ, хто з Довгалевська?
Забирайте на тех, кто на блокпостах стоят.
А що
Підожди, а ну,
Вага
там пишеться?
це, це П Т У. Чи, чи,
Ні, ні, це не наші.
Це спина болить.
підожди.
Запорожжя. Це Запорожжя, Запорожжя, Запорожжя.
Да, да.
Станьте, забирай.
Чуєш, а там Григоренко, у них же там телефони на, написані.
Гуртовенко.
Чуєш? Ото Григоренко, отакі посилки, де вони?
Ох і малес. Ні, це легше.
Григоренко, де?
Ох,
Забудь.
Я короче, його забирай туди, хай так лежить, да?
Підожди, а Григоренко, оцей, отакий пакет, де?
Ребята, Григоренка треба знайти, якщо там є.
Хіба Григоренко у вас там?
Григоренко ні.
Ну, то а на що він там?
А я не знаю.
Чуєте, а Григоренка можете знайти?
Григоренко?
А який, а який там пакет?
Отакі, отакі, два запечатаних отакі.
Два здорових запечатаних Григоренка.
Дивіться. Ящики, ящики.
Ящики?
Да.
За, тому що це все.
Та зараз знайдемо, тут у нас не сильно.
А на що ти повідавав Григоренко?
Так вроді би не брали.
Я вроді питаю тебе, а дивися там.
Ти не питав мене.
Ото. Верхнє кому йде?
Не, не брали.
Печення, диви, читай.
Це Микиташенко, сьома рота, третій батальйон.
Сюди давай, да?
Що там написано?
Микиташенко це з нас, Серега.
Да, да, а де він?
Давай.
Давай, давай.
Він зараз виїхав на Т П У машину ремонтувати, ну він, він у нас.
Ну він тут, у Донецьку.
Давай сюди.
Т П У. А ти можеш з ним зв'язатися, чи він там буде?
Ще один.
Бо ми, ми в Т П У будемо їхати.
Хочете, я вам я вам можу телефон дати, я зараз не було.
То не кому. Григоренко, його.
А, Яковина.
Є, все?
Так, Яковина, Запорізька, Бердянський район. Тут же написано, Бердянський район.
Нема?
А тут місто.
Ну, Азовський район, то це ж тут рядом було.
Немає більше.
Один тільки Григоренко, я не знаю.
Один Григоренко.
А, один.
Да, да.
А,
Ось от.
Серега, привет, там сейчас телефон дам, э, нам
Нам чужого не надо.
підожди, Яковина.
посылки привезли, сейчас трубку даю. Там щось, сейчас.
Картошку ту витягуй, здорового ящика, то ваша. Оту.
Так.